Ви на каналі Fox Віка В, і ми нарешті переїхали.
Це просто хана.
Перше, що я точно скажу, що це дуже велике звершення для нас і водночас величезне розчарування, адже впродовж року, а може навіть і двох, я мріяла, що ми переїдемо у Варшаву. Колись я вже там жила, і в мене просто величезна любов до цього міста, як і, власне, до Києва. Я люблю такі мегаполіси, рух, активність, шум, високі будинки, насиченість. Обожнюю, коли є багато знайомих, друзів в місті. У Познані нас з цим не склалося, на жаль. У нас дуже мало друзів, декілька знайомих є, але все ж не вистачає своєї такої компанії. Два роки тому ми з'їхались з хлопцем у Познані, і впродовж всього часу я мріяла, що нарешті прийде цей день, і ми приїдемо у Варшаву. Останні півроку я займалася пошуком житла. Спочатку це було десь три місяці такого, знаєте, нативно-пасивного пошуку, тому що я просто перевіряла ринок, дивилася, які можливі квартири, скільки вони коштують, де вони знаходяться, аналізувала райони, в яких би я хотіла жити і який би получався найкраще до усіх комунікацій, якими ми користуємося. І вже останні два місяці я займалася активним пошуком житла, я постійно моніторила ринок, я постійно зв'язувалася із власниками, я дізнавалася різноманітні питання, які мене цікавлять. Тож сьогодні я почну з того, де все ж таки в Польщі можна шукати квартиру. Перше, та, напевно, навіть друге найпопулярніші місця – це Отодом та о ел ікс. Дуже багато різноманітних оголошень, дуже часто виписують одразу все, що можна, не можна, скільки все коштує, що є в квартирі, це дуже зручно, але що я помітила, що на Отодомі чомусь квартири краще, ніж на о ел ікс. Можливо, це якесь, я не знаю, моє суб'єктивне бачення, але зі всього, що я дивилася, на Отодомі було набагато більше класних квартир, ніж на о ел ікс. Також хочу визначити ще декілька пунктів. Можна шукати квартири через Telegram-бот. Ви вписуєте місто, яке потребуєте, квадратуру, яку потребуєте, кількість кімнат і найсвіжіші оголошення, котрі з'являються там на різноманітних сайтах, він вам підкидає першими. Тому ви можете так, знаєте, швидесенько собі сконтактуватися із власником, якщо вам якась квартира припала до душі, і одразу її орендувати, якщо у вас це вийде, тому що <laughs> у мене не вийшло. І наступним буде Threads. Як би це дивно не звучало, але Threads – це дуже класна е, соціальна мережа, якщо можна так назвати, такий додаток. І там можна знайти не лише там квартиру, та, а й дуже багато різноманітних штук, які вас цікавлять. Ви вписуєте в, пошуку, в пошуковик, пошуковику Пошуковику? Пошуковику. Ви вписуєте в пошуку квартира там Варшава, квартира Познань, квартира Гданськ, і вам висвічуються найновіші або ж найпопулярніші оголошення. Дуже часто там можна знайти від власників, від людей, які з'їжджають з квартири і шукають когось собі на заміну, або ж ріелтори. І ось, власне, ви можете знайти дуже класного ріелтора. Останніх декілька тижнів, тижні три, напевно, ми спілкувалися і співпрацювали із трьома ріелторами. Все настільки сильно затягнулося, що ріелторів до кінця пошуку було, не знаю, ну штук п'ять. Всі скидали квартири, і вони, на жаль, були не такими, як я хотіла, не відповідали моїм очікуванням, моїм вимогам, що найголовніше, моєму бюджету. Я думаю, ні для кого не секрет, що квартира в Варшаві зараз коштує просто, блядь, я не знаю, як крило самольота, або навіть два крила одночасно. У нас важливо було, аби квартира була більша, ніж та, в якій ми проживали. Ми е, зняли квартиру першу, відповідно до нашого бюджету, звичайно ж, і мені вдалося знайти квартиру сорок сім метрів квадратних. Для когось це, я думаю, е, не маленька квартира, тому що там був окремо зал, окрема спальня, така не середнього розміру ванна кімната. І в цілому там би було все чудово, якби було більше місця для зберігання речей. Я дуже захламна людина, я люблю багато різноманітних деталей, я колекціоную речі, як би це дивно не звучало. Я думаю, в попередньому відео ми, ви могли це зрозуміти. І в один момент я зрозуміла, що всього стало настільки багато, що е, в квартирі стало максимально тісно. І з часом ми завели собаку, що, відповідно, ще забрало трошечки простору. В кінці уже нашого договору ми рішуче визначили, що ми хочемо більшу квартиру, ми хочемо більше простору, ми хочемо більше місця для зберігання. Тому е, одразу собі зазначили, що ми хочемо, щоб у нас був окремо кабінет, окрема спальня, окремо зал, кухня. Я забула слово. Я забула, як це називається, я напишу це слово. Це коли кухня і зал разом, і розділяє їх там або барна стійка, або кухонний е, острівець. Я мріяла про кухонний острівець, як не знаю що. Я дуже люблю готувати, і в моменти, коли там я почуваю себе трішки застресовано, або ж я хочу розслабитись, або ж в мене просто є натхнення, я готую різноманітні страви. Е, і я себе представляла на цій кухні просто як американська домогосподиня, яка готує щось суперкласне в такому фартушку, знаєте, ну, блін, дівчачі мрії. Дуже важливо було для мене, аби е, була, власне, ця кухня-зал з острівцем, щоб були просторі великі кімнати, е, світлий ремонт. Я не люблю, коли квартира чорна, або квартира червона, або, більше того, на стіні якісь величезні фото обої, на яких зображений вовк в лісі. Коротше, І з вимог було основне – це великі вікна, просторі кімнати, окремо кабінет, окремо спальня і зал-кухня з острівцем. Як ви можете зрозуміти, це вже ніфіга собі вимоги. І до цього ще добавте можливість проживання з собакою, і получиться щось, що коштує мільярд грошей. Тому ми одразу розуміли, що ми будемо багато платити, але не були б готові платити настільки багато, наскільки, власне, вони коштують, ці квартири. Квартири ми шукали у таких районах, як Шрутмісце, Мокотув, Жолібуж, тобто все таке в двадцятип'ятихвилинній доступності до центра. Моя така щира рекомендація – не шукайте квартири в кінці літа, початок осені, тому що це якийсь такий період, коли всі повертаються в Польщу, коли приїжджають студенти, а студенти бувають з різних країн і різного віку, і ці квартири розбирають просто зі швидкістю світла, і ціни на них вищі, аніж знімати зимою або ж, відповідно, весною. Коли я починала шукати квартири, власне, за півроку до, були ще якісь варіанти. Так, вони коштували десь шістдесят-сімдесят тисяч гривень, але вони відповідали нашим вимогам. І ось в кінці уже нашого пошуку, в кінці літа, ці квартири за шістдесят-сімдесят тисяч гривень виглядали просто жахливо. Це настільки все затягнулося і настільки вбивало мене кожного разу стрес, що без жартів в кінці вже нашого пошуку я плакала, мене нудило від самої думки про пошук квартири.
Вам треба переїжджати через два тижні, а у вас немає квартири. Я не знаю, і типу, у мене вже панічка починається, ми тупо не можемо знайти ніяку квартиру. Якщо нам щось вийде зняти, то <laughs> я вам скажу, звісно ж. Але я не впевнена в цьому. Можливо, ми навіть залишимося в Познані, чого би я дуже не хотіла. Ой, Боже.
І я постійно е, стикалася з таким розчаруванням. Усі варіанти, які знаходили ріелтори, були, ну знаєте, от ви дивитесь на квартиру і розумієте, що це не то. І ще така дуже популярна штука, дуже велика кількість квартир виглядають так, ніби вони здаються в оренду на Airbnb, тобто, знаєте, такий готельний варіант, коли в квартирі абсолютно незатишно, так, можливо, там чисто і досить симпатично, але візуально вона виглядає просто так, ніби в ній живуть подобово. І мене це дуже сильно відштовхувало. Усі квартири були не мої, не мої, і як ми, власне, знайшли цю квартиру? За день до останнього перегляду в Варшаві ми мали брати білети, їхати дивитися квартири, а, знаєте, з Познані Варшава, Варшава, Познань – це завжди суперпроблематично. І кожен раз, коли ми домовлялись про огляд, зазвичай до того, як ми виїжджали, квартиру вже орендували. І цього разу ми сиділи, падав дощ, ми пили каву і знову-таки моніторили ринок, і якось вирішили подивитися, які є варіанти у нашому місті.
Нам натрапила ця квартира, мій хлопець каже, а давай подзвонимо, просто дізнаємося, як і що, і ну, подивимося, може, може. Я дзвоню, власник каже, я, власне, тут. І я така, ну давайте ми зараз під'їдемо. За десять хвилин ми під'їхали, подивились цю квартиру, і вже цього ж вечора ми підписали договір і забрали квартиру. Це велике здійснення мрії, тому що я давно мріяла жити в квартирі, яка е, була б такою, якою я собі представляла в дитинстві. І водночас величезне розчарування, тому що це не квартира там, де я хотіла. Не знаю, як ви, але я вірю у знаки. Мені здається, що Всесвіт трішки іноді може нам підказати. І враховуючи те, наскільки складно нам йшов пошук квартири в Варшаві, наскільки складно нам йшла ця тема морально і психічно, можливо, ще не час. Можливо, цього року нам потрібно пожити тут, зрозуміти, що нам подобається, не подобається, планувати своє майбутнє і, можливо, потім, а можливо, навіть і не Варшава. Я не знаю. Факт того, що ми орендували цю квартиру і нарешті, нарешті ми переїхали. Чи відповідає моїм попереднім умовам саме ця квартира? Ну, не зовсім. Тут, власне, якраз таки немає кухні залу. Я зараз в залі, і за ось цією стіною, ось цією знаходиться кухня. Така моя великий пунктик, який не здійснився, проте е, тут немає дверей. І все якось так розкладено, що доволі таки зручно і не виникає такого, знаєте, ніби це окреме приміщення відчуття. Хоча в мене є питання до планування цієї кімнати, тому що саме ця стіна не несуча. Несуча, <laughs> знаєте. Її в цілому можна було би забрати та об'єднати, але не моя квартира, не мої правила. У нас є окремий кабінет, окрема величезна спальня і навіть такий куточок технічний, де можна складати різноманітні штуки. В цілому я вам покажу квартиру в кінці цього відео, покажу прям рум-тур, повністю все розкажу та покажу. А поки що я хочу вам розказати про те, як здійснювався наш переїзд. Як я казала у попередньому відео, ти ніколи не знаєш, скільки в тебе речей, аж поки не приходить момент переїзду. І навіть в момент зйомки того відео я не розуміла, що речей настільки багато. Тому що окрім всіх речей, які були в шафі, ще є купа посуду, меблі, якісь дроти, техніка, і це все треба перевезти. Це неймовірно багато. Ми живемо зараз на п'ятому поверсі, це все підняти наверх займає купу сил і нервів. Тому ми в один день просто взяли машину, спакували, взяли мого батька, спакували все в машину і повезли. Признатись чесно, два тижні ми вже тут проживаємо, і ми досі не перевезли усі речі зі старої квартири. Слава Богу, в нас ще є на це час, але, знаєте, Тут місце теж вже трішки менше, ніж було, коли ми її орендували. З часом ми будемо її обживати та переміщувати те все, що тут стоїть, і все, що ви побачите на відео, тому що в нас вже є певний план, певні бажання і очікування. Ми її трішки дозаповнюємо і домебльовуємо так, як нам хочеться. Це дуже круто. Я давно мріяла, щоб, знаєте, обставити так, як хочеться мені. Я сподіваюся, що в майбутньому у мене буде своє житло, яке я зроблю на сто відсотків таким, як я собі його представляю. Поки, звичайно, приходиться облаштовувати орендовані квартири. Ну, але це вже мелочі, мелочі житті. Що найцікавіше, що найцікавіше, е, спальня і кабінет знаходилися не так, як ми собі їх зробили. Ось тут ви можете бачити кабінет, який зараз виглядає як гардероб, тому що нам треба дещо докупити. Тут знаходяться мої речі. Але з самого початку тут була спальня.
А в нас тут переміщення спальні в інше приміщення. Ось. Тю, так він бі.
І я розумію, чому це було зроблено з логічної сторони, тому що це близько до вбиральні, тут стоїть кондиціонер, і тут в цілому зручно ночувати, але це приміщення якесь воно трішки менше, ніж те, де ми зробили спальню. А ось тут вже був кабінет. Як бачите, ми собі його облаштовуємо як спальню, тому що величезна кімната, в якій багато простору, в якій можна розмістити усі речі, щоб це виглядало як затишна спальня. Дивно робити з цього кабінет.
Ми тут сьогодні вже ночували, і це просто кайф. По-перше, в нас внутрішній дворик, і після минулої квартири нам дуже важливо було, аби коли відчиняєш вікна, не було чути, як проїжджає якийсь мусоровоз або щось типу цього. Бля, гола бабушка в вікні через дорогу.
Тут ви можете спостерігати маленьке таке технічне приміщення. Раніше нам розказував власник, що сто років тому тут було просто приміщення для рослин, тому що воно найменше по розміру і найбільш сонячне. Там навіть у е, підлозі була спеціальна труба, яка відводила воду для поливу, щоб вона не застоювалась.
Просто не питайте, чому це все на ліжку. Це нам приїхала наша гардеробна.
Ми купимо вставку на речі і просто вмонтуємо її в стіну. Трішечки нашаманю і покажу вам, як це виглядає вже в фінальному результаті. Сподіваюся, це реально класно.
І це реально прикольно, чесно кажучи. І місце не пропадає, бо тут таке приміщення, куди ну мало що можна було б вмістити. І влізли реально усі наші речі. Дуже круто. Тут, правда, ми ще штору повішаємо, аби речі не вигорали, але це вже трішки пізніше. Дуже задоволена.
І, звичайно, що спальня. Ми будемо її ще облаштовувати. Мріяла собі поставити величезне дзеркало, як справжня дівчинка. Як ви бачите, я це здійснила. У мене тут два на метр дзеркало.
Я зараз пришвидшу цей момент.
Куплене абсолютно в якогось локального виробника в Польщі. Ми просто в Гуглі вписали, що хочемо велике дзеркало, нам їх порекомендував Google. Також тут буде величезна тумба, сюди ми поставимо, можливо, якусь шафу, щось. Будемо потихеньку обживати так, аби нам було комфортно, затишно і красиво. Також у нас є величезний коридор. Мені здається, це простір для нашої собаки, тому що він тут так гасає, як якийсь ненормальний. А тут йому є де розбігтися. Зал, звичайно ж, дуже затишний, дуже просторий. Мені подобається, як поєднується ця необроблена стеля, білі стіни і стіна в коридорі. Так, це справді оригінальна стіна не оброблена, це не дизайнерський хук із штучною, не знаю, штукатуркою, це натурально оригінальна стіна, яка була ще колись. Можливо, вони вирішили так зекономити, можливо, це було якесь дизайнерське рішення. Це виглядає доволі таки симпатично. Також у нас є тут, бачите, кухня, з'єднана із залом та кабінетом. Що цікаво, двері в кабінет та в ванну у нас однакові. Це такі зсувні двері, які мають на собі величезні дзеркала. Я обожнюю такі штуки.
Тут у нас речі ще валяються. Колись ми їх розберемо, але це не точно.
Також у нас красивий великий душ.
Я, звичайно, ще буду думати, як тут все поставити, аби все помістилося і не стояло ось так от на виду. Я дуже не люблю якийсь візуальний шум, при цьому дуже люблю всякий мотлох, тому треба вчитися якось це поєднувати. Я супер захвачена вообще цим дзеркалом здоровенним. Мені як дівчині, ну, типу, я кайфую, я аж захотіла собі знову робити макіяж, розумієте? Ось, а ще величезний кайф – це те, що в нас тепер ось така височезна, величезна душова, не кабіна, а саме душова, це дуже зручно. І плюс до цього всього, що воно дуже високе, тому що в мене дуже високий мужик двохметровий, і в минулому, е, минулій квартирі нам було дуже тісно. Не те, що йому, а прям мені. Тому я в захваті від цієї ванної. Чи може краще сказати душової? Непонятно.
Як ви бачите, дуже мало місця для зберігання речей. Тобто, знаєте, такий один із важливих пунктів, які я собі зазначала в попередній квартирі, тут вони не здійснилися. Проте тут є можливість обставити шуфлядками, шафами і тумбочками так, як нам хочеться, тому що квартира сама по собі вісімдесят шість метрів квадратних, тобто є де розігнатися. На цьому мій румтур, напевно, буде завершуватися. Нарешті дуже багато моїх дівчачих мрій і пунктів здійснилися. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я сподіваюся, вам сподобалася наша квартира, а якщо ні, то в цілому головне, щоб вона подобалася Мені, чесно кажучи. А мені вона подобається. Нарешті у мене буде простір, де я зможу знімати собі контент, простір, який надихає. Наступні відео будуть про те, як я облаштовую нашу квартиру. Дуже багато посилок вже замовлено, дійсно, дуже багато вже розпаковано і знято. Тому не буду вам спойлерити. Пишіть коментарі, що би ви сюди доставили, що би ви тут змінили. Дуже цікаво почути вашу думку. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. А я сподіваюся, ви це зробили. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. Всім цьому па-па!